Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас восьме серпня, п'ятниця двадцять п'ятого року. Покажу вам дві такі ранні форми винограда, які особисто мені дуже подобаються. Вони вважаються і гарні, і риночні. І перша, яка зараз на ваших очах, це форма ДНІПРОВСЬКИЙ квартал, друзі. Це селекція Калугіна. Отакий він, якби гарний на вигляд. Має отакий колір такий, не уходить він такий фіолетовий окрас. Виноград вважається крупний, хрумкий, тут така м'ясиста, така хрумка м'якоть, при цьому шкірка вона така не товста тут. І така головна фішка ще цього винограда, що він ще має легенький мускат. Така ароматика і легенький мускат. О. Ну, ще гронка висить, дивіться, ось сонечко вийшло. Він, ну його видно, який же ж він гарний на, да, на сонечки. Отакий в нього колір, тобто ви фіолетового, фіолетового цвіту немає. <clears throat> Ну, дивіться, враховуючи ці приморозки, я вам навіть показую цей ряд, ви бачите, що тут врожаю небагато в цьому ряду. А ця прививочка і, і вимерзла, і е, все одно видла. Це в мене одна прививочка тут, одна єдина прививочка тут. О, і маємо ще й якийсь і врожайчик. Це говорить, що форма врожайна, друзі. Ну, в кого нема, друзі, можете придивитись. Цікаво. Це не Шакіра. <laughs> О, але ж вона, да, так візуально, візуально, може, чимось схожа на Шакіру. Шакіру я тільки привив в цьому році, в тому році, на превеликий жаль, був у мене некачественний матеріал, ну, в мене прививки не пішли. Цей рік Шакіра пішла, три куста я перепривив, тобто вона добре прививається, врожайна форма, можу сказати. Вже будемо наблюдати на, на наступний рік. Хоча грони я лишив на, на прививках, і вони вже красяться. Тобто форма теж раннього терміну, да, вона якби підтверджує це. Ну, при достиганні тоді, може, їм зробимо обзор. О. Я просто так дивлюся, <clears throat> зараз люди показують Шакіру, а ДНІПРОВСЬКИЙ квартал, він нічим не гірший. Він, він крупний, в нього колір гарний. І легенький мускат, мускат присутній. <laughs> Ну, і варт. Я вважаю, що ця форма вартує вашої уваги. Друзі, в кого немає, придивіться ще раз. Давайте я наостанок покажу вам.
Ну, дивіться, яка ягодка. Я просто давайте зірву. Вийду зараз на сонечко і покажу, яка ягодка. Ну, така ягодка. Ягодка не маленька тут. <clears throat> Не маленька. Враховуючи, що в мене ладоня, ну така, вона, у мене не маленька ладоня. <laughs> О, і ви бачите, що в порівнянні на ладоні, отакий, якщо навіть стерти так пруїнчик, ну він горить. Гарний виноград. ДНІПРОВСЬКИЙ квартал. Так, перейдемо до слідуючої, на мій погляд, дуже теж цікавої форми. Так, а зараз, друзі, на ваших очах форма Криулі Сергія Івановича під назвою Львіний зів. Теж, я вважаю, дуже цікавий виноград, який має такий гарний колір. Отакий він колір має при повному дозріванні. В принципі, гарні грони. Ви бачите, ну, врожайності маємо те, що маємо. Знаєте, по якій причині. О. Тут мускатика немає, але ж форма має чудовий вигляд. Теж крупну ягоду, я вам хочу сказати. Да. Автором було заявлено, що форма має ямочки, як в аватарі. Тобто, ну, воно, дивіться, якщо вам видно, я вам показую. Ось, бачите, ця ягодка, ось, наприклад, і має о, таку ямочку. У зеленому виді було більше, потім ось така ягодка навіть є. Ну, є воно ямочка. Тобто ямочка дійсно присутня, але коли вона була зелена, їх було більше. Потім вони повитягувалися. О. Це теж риночна така, ну як і для себе цікаво, і, і для ринка. Тому що з таким кольором, і з раннім терміном, і з крупною ягодою, тобто форми завжди вони цікаві. Теж шкурка така не акцентується при куштуванні, смак гармонійний, але непоганий, має непогане цукронакопичення. Ну, це таке доволі цікаво. Я не знаю, що ця форма в багатьох, якби не, ну, її не, не в багатьох вона виноградарів. О. Чи вона не пішла в маси, ну, форма дуже-дуже цікава, друзі. <clears throat> І так, Львіний зів. Автор Криуля Сергій Іванович. В кого нема, друзі, можете придивитися. Тобто, дуже така цікава гібридна форма, яка варта теж, на мій погляд, вашої уваги. Все, дякую за перегляд, друзі. Всім бажаю мирного здоров'я, е- міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі, друзі.